Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Давно його не було. І от Сашульку сьогодні відвела в школу. З Женєю поснідали, Женя поїхав на роботу, я сижу, п'ю каву і хочу змонтувати відео, і сижу, і розумію, що я так і не привіталася. Ну, нічого не знімала і не розповідала, ну, з самого початку. Це, думаю, запишу вам, розповім в двох словах, що відбувається. Мені насправді не хочеться про це говорити, бо ще рана в мене дуже така, знаєте, відкрита і дуже мені важко. Я виставляла на цю тему пост, що в нашій родині сталося горе, помер мій відчим. Я зараз буду плакати, тому я на цю тему дуже швидесенько скажу. От. Зараз не дуже такий легкий, простий час. Тому ми тримаємось. Дякую, до речі, всім, хто написав і в особисте мені повідомлення, і так підтримує мене. Дякую вам всім за підтримку. Ну, а я продовжую займатися роботою. Хочу повернутися на YouTube. Я насправді, знаєте, знімала відео. Якось воно під час, коли там знімаєш, щось розповідаєш, воно так, знаєте, набагато легше. Коли потрошки вертаєшся в свій оцей звичайний ритм. Але насправді на душі повна така, знаєте. От. Тому буду зараз намагатися повертатися, ще раз повторюсь, на YouTube. Після цього привітання далі я буду вставляти відео, які я записувала раніше. Тому всім бажаю приємного перегляду і сподіваюся, не буду <laughs> надовго пропадати.
Тут у нас Тасяндра. Ку-ку. Що там тобі? Подобається мій ланцюжок? Знайшла собі місце.
Katya, да, Katya <laughs> притискає її до ванни. <laughs> До ванни притискає, вона її милить. Так.
Тигр ты маленький.
Отак.
Тоська, це твій кент?
Ви дуже схожі.
Всім ще раз привіт! Продовжую знімати цей влог і хочу з вами поділитися і показати розпаковку свого нового друга. Старенький друг вже майже пішов на пенсію. Він, так, знаєте, в мене працює, але в мене зламався ось цей ніж. Він там вилазить. Получається, його Женя якось вже ремонтував, але вже він все, вже каже, я втомився, вже викидайте мене. Тому вирішили придбати ось такий новий з мінімальною комплектацією, тому що, ще раз повторюсь, старий набір, в мене він працює, крім ось цієї насадки. А так в мене там ще додатково багато різних насадок, чаш, і ось ця штучка працює, тому якщо мені щось там інше потрібно буде зробити, то я буду користуватися тим. А от саме для пюре от мені не вистачало цієї насадки, тому взяли ось такий брат.
Так, дивимось, купили ми за 2400 цей прибор. Тут у нас йде дуже гострий ніж, як мені сказали. Треба бути дуже обережними. Це для вінчика, сама чаша. Я, мабуть, знаєте, така в мене буде геть не дуже цікава розпаковка, тому що цим я зараз користуватися не буду. В принципі, я думаю, не буду зараз це діставати, але ви можете на фото подивитися на коробці, як це виглядає. Ну, чаша як чаша. Мені головне зараз зовсім інше. Мені треба, і то, що я зараз буду використовувати, це ось цей ніж, погружний цей блендер. Так, тут ще у нас є вінчик, чаша, ну і, власне, все. А мені цікаво ось це. Оп, вдягається. Зараз я буду включати, і ви послухайте, як він працює. Наскільки гучно. На максимум ставимо. Ой! Ну, дуже тихо. Ми, до речі, в магазині, коли обирали, ми вмикали декілька моделей, і цей доволі таки працює тихо. Тут так фіксується. Він такий, знаєте, важкенький.
Так, ну і, власне, все. Власне, вся розпаковка.
Готую вечерю.
Тут в мене картопля, буду готувати картопляне пюре. Тут в мене засмажка, цибуля, морква. А зараз розповім, для чого я це все роблю. Сьогодні розмовляла з подружкою по телефону, і щось ми заговорили за їжу, за вечерю. Я кажу, поставила печінку курячу розморажуватися для того, щоб приготувати її, ну, як я зазвичай роблю, з цибулькою, зі сметанкою. А вона мені розповіла, що готувала рублені котлетки саме з печінки, з курячої. Я, чесно кажучи, про такі взагалі не чула. Зазвичайні рублені котлети я знаю, я їх готувала. А от саме з печінки жодного разу не готувала. Вона каже, спробуй, виходить дуже смачно. Для цього треба печінку нарізати так дрібними шматочками, додати туди одне яйце, столову ложку сметани, столову ложку борошна. Ну, тут можна трішки там подивитися на консистенцію. А сіль, перчики, головне, треба додати цибульку з морквою обсмажену. Каже, от, і буде дуже смачно. А потім вже ложечкою набирати і смажити ці котлетки. Каже, дуже соковиті, смачні виходять, і, каже, дуже сподобалось. Тому пробуємо. Зараз це зроблю і потім покажу, яка консистенція вийде. Я вже все замішала. Ось як це виглядає, дівчатка. Воно, як знаєте, як ото желе, <laughs> схоже на желе. Ну, подивимось, зараз буду смажити. Так, ну що, котлети в мене ще смажаться. Ми, до речі, вже повечеряли. Тут набагато котлеток залишиться. Слухайте, насправді вони виходять дуже смачні. Якось, знаєте, і незвично, <laughs> дуже це котлета із печінки. Ну, саме рублена котлета. Відчувається смак печінки, оцих шматочків. Ну, мені сподобалось. В принципі, можна, знаєте, для різноманіття готувати, коли так, коли так. Нам сподобалось, одним словом. Ви, якщо що, пишіть, куштували такі котлетки, чи не куштували, робили, не робили. От буде цікаво почитати, тому що я, ще раз повторюю, сьогодні вперше готувала. І ще хочу сказати, що от цей апельсин попався дуже солодкий, смачний, тому в АТБ можна купувати. І вони дуже смачні і такі, знаєте, соковиті.
Всім привіт! У нас вже наступний день, з Сашулькою зібралися після школи вже онлайн пройшов це онлайн заняття. І ми поїхали до лікаря, до алерголога. Згодом вам розповім. А приїхали ми на той район, там, де я працювала. В сусідньому будинку працює Юлічка. Ну, не знаю. Мабуть, ми до неї сьогодні не зайдемо, бо не знаю, працює вона чи не працює. А приїхали ми до алерголога у Гамму.
Зараз подивимось.
Бачите, курити нам.
Ага. Пішли, доць. Сюди треба роздягатися. Давай. Давай роздягайся, Катюнь.
Один.
Ану. <laughs> Давно тут не були. Були, коли Сашулька була зовсім маленька, ми робили щеплення тут їй. Да?
Это обычно точечные укусы, несколько штук.
Угу.
Но пока есть висипання, обмежити солодощі.
Угу.
Так как они
Що там Сашулька возмущається. Взяли ще в булочки дві піци зараз з Сашулькою з'їмо і трубочки з вишнею. Так, ми вже прийшли, сіли в машину, і я хочу сказати, що на вулиці так досить спекотно. Нещодавно була холодрига, а тут щось якось так прям, знаєте, от я ходила, от костюм в мене і куртка якось так, знаєте, спекотно, що можна було б і зняти. Ну нічого. Не хочеться хворіти, тому знімати не буду, бо це, знаєте, такий перехід. Роздягнешся, там десь щось вітерок, сонечко зайде, вже одразу прохолодно. От зараз ми з Сашулькою перекусимо. Взяла, що це ж показувала вам піцу. Ще хотіла взяти яблука, але яблука зелені, Сіміренка. Але яблука такі красиві були, але запитала, скільки коштує, сказали 55 гривень. Я так подумала, що ні, треба, якщо тут 55 і це перекупи, то треба їхати на Анголенка, на опт, і там я зазвичай беру бананку, і там коштує, звичайно ж, дешевше. Мабуть, буде гривень 40, ну, не знаю, подивимось, треба поїхати. На вихідних поїдемо з Женєю і подивимось. От. Давайте вам швидесенько розповім, чого ми їздили до алерголога, тому що в мене ще стоїть там замовлення, я з людиною домовлялася, треба тут по дорозі завести, віддати. От чого ми їздили до алерголога? У Сашульки з'явилася сип. Я подзвонила нашому педіатру, вона налякала все, це алергія на кішку, туди-сюди, все, прибирайте кішку. Я ж думаю, та ну як може бути алергія на кішку, якщо вона вже у нас живе місяць, і в Саші немає нежиті, немає, очі там не сверблять, ну такі інші якісь симптоми, в неї такого немає, просто з'явилася сип. А я ж оце ж до алерголога думала, може харчова, може справді якась реакція, може, ну щось, може її щось покусало. Ну так воно і є. Сказали, що це, скоріш за все, каже, це може ще якийсь комар. А от, каже, це не на кішку, і ну, я так трішки, знаєте, ну, як, не трішки, а видихнула, тому що, ну, шкода, ми кішку забрали, бо її шкода,
Щоб вона на вулиці не була. Якщо алергія на кішку, то куди її? От, ну, ладно, то я вже пішла не туди. В общем, на алергії на кішку немає, це її просто хтось вкусив. Якийсь жучок, якась комаха, яка літаюча, тому що в неї цей укус по обличчю, і там, де от вона коли лежала от в кроваті, от в неї на плечі, там десь отут трішки нижче, то, що було відкрито, там її покусала. Не на ногах, там, а рука і обличчя. Все. Все, що. <laughs> Я оце приїхала, Женя мені, правда, казав, каже, а чого ти будеш їхати? Каже, ну це може її хтось просто покусав, як схоже, як на комара. Я, знаєте, так трішки ну, налякалася, думаю, та ні, думаю, все ж таки з'їжджу, проконсультуюсь, і нам сказали, ні, це, каже, допомогти.
Мама, то будь ласка. Угу.
Що це, каже, вас хтось вкусив, і це, каже, не алергія на кішку. Думаю, ну то добре. Тримай, смачна піца?
Так дуже.
Да, я зараз буду теж їсти. Ой, прям на сонечці, прям взагалі, прям дуже спекотно сижу. От, а стан такий, знаєте, зараз хочу ще по дорозі, оце ж завеземо замовлення, віддам замовлення і хочу по дорозі заїхати в метро. Треба купити продукти. М'ясо закінчилося, молочку якусь взяти. В общем, беремо вас з собою. От, тому що стан такий, чесно кажучи, як ото, знаєте, зариться під ковдру і лежати, нічого не робити. Чесно, сьогодні якось так дуже важко.
Мені так от таке.
Хочеться. Та да, вранці було пасмурно, а зараз сонце аж навіть ніс червоний, так от спекотно. <laughs> Капець, гляньте. Фух, ладно, будемо їхати далі. На вулиці такий вітер, на голові, що Саша, що у мене чорті що, да? Дось.
Ага. Ой, дивись, який.
Ой, зайшли ми вже в метро, і куди ми прийшли? От сюди. Для Тосічки взяти рідкий, ой, корм. Ой, бачите, яка ціна. Від трьох штучок 12 гривень. Чудово. А у нас біля будинку нашого в магазині 17-18 гривень коштує по-різному.
А ти
На знижках ще ось такий корм, але я беру на вагу і мені там роблять асорті саме цього корму. Тому, в принципі, брати, ну, ціна хороша, але брати я не буду. Я не буду, але буду брати ось наповнювач. Така велика упаковка, слухайте, і класна ціна. 5 кілограм наповнювач. Угу, треба брати. Дивлюсь, хороша ціна на олію. У нас така, ми таку брали. Але її надовго вистачає, тому я брати не буду. Хоча от ціна дуже така приваблива. Сашулік. Взяли рушнички.
Мені тоськи взяли.
Сік. Ось такий, до речі, рис. Якщо береш одну упаковку, вона коштує там більше 100 гривень, а якщо дві, то 74,90, начебто так.
Ой.
<laughs> Оце взяли теж дві штучки, дві упаковки.
Я катаюся.
Сашулік.
Радуюсь.
Ага, мені треба фарш, а фарша немає. Дивлюсь, там начебто його зараз принесуть, будемо чекати. Ось такі ковбаски дуже смачні, але я їх брати не буду. Мабуть, візьму зараз свинину, курку, фарш. Зайшла за куркою, бо сказала, що треба почекати, поки винесуть фарш. Крильця, що тут ще є? Ось таке філе красиве. Так, я поки візьму гомілку. Дивилася, дивилася там сосиски, ковбасу. Коротше, зупиняюсь на ось такій шинці з м'яса курки. Вона смачна. Я її колись, коли вона тільки тут з'явилася, брала по знижці. Зараз знижки немає, але набагато краще буде оце замість ковбаси і сосисок, якщо що так на сніданок. Тому, знаєте, от від нашої ряби дуже смачна ось ця така ковбаска. Шинка, так. От, що тут ще таке є? Дивлюсь, хамончик на знижках. Був, десь я тут його бачила. А, воно. Але поки брати ми не будемо. Чогось якось, знаєте, не хочеться. Може, трішки згодом на Жені на день народження. Баличок. Отак береш пачечку млинці з вишнею, а тут оп, бонус, пельмешка. <laughs> Пельмешка. Ціна 193 гривні. Йшла, йшла і знайшла свою таку суміш по-мексиканськи улюблену. Ще й на знижках. Треба брати. <laughs> Треба брати, не пропаде. Ми вже з Сашулькою скупилися. Давайте, мабуть, я вам тут прямо одразу покажу, що ми купили, щоб не розтягувати це відео. Чек у нас вийшов на 2116 гривень. Тут, власне, ми взяли вершкове масло, сметану, печиво, тоськи, ось такий корм, сир, огірки, авокадо, м'ясо. А замість фаршу я взяла свинину, тому що фарш був дуже якийсь такий жирний. Щось він мені не сподобався.
І тік-так.
Сашулька собі тік-так обрала. Паперові рушники. Ось такі дві упаковки для туалету кошачого.
Угу.
Рис басматі дві упаковки, ковбаска, яблучний сік. Ну і все. Ну, власне, все, що ми купили.
Будемо зараз оце загружатись і їхати. Мені ще треба заїхати в АТБ, дещо подивитись. Бачите, як ми зробили їй будиночок. <laughs> Я кажу, що може і не треба за 1000 гривень будиночок купувати. Бачите, чудово, Тоська там себе почуває. Ми дирочку зробили. <laughs> Да.
Можна міняти будиночки, різні форми робити.
<laughs> Нормально вона там тусить.
І Саші подобається робити, да, доць?
Угу. Тоська, на що вона там виглядає? Гля? Тося. Своя атмосфера, Сашуль. Що там? Саша дивиться кіно.
Лев.
А, ти дивишся цей Джуманджі, да?
Рятуйся! Кінець світу настав!
Сьогоднішня вечеря виглядає ось так. Дуже швидко, все зараз приготую. Ой, перчик випав. Тому що сьогодні ніч була, чесно кажучи, не дуже, дуже гучно було, та й по всій країні. От, тому сьогодні половину дня спали, потім я працювала. Ще покажу, чим я займаюсь трішки згодом, але перш ніж буду показувати вам, швидесенько приготую вечерю. Улюблена лапша, морепродукти, повечеряємо і будемо готуватися завтра до школи. Так, ну майже все. Реально, от хвилин 20 і вже ця лапша готова. Поки робила засмажку, швидесенько зварилася лапша, потім все отак додав, перемішав, трішки протушкував і все. Взагалі, просто краса. Вечір неділі, і ми з Женєю займаємось.
Якесь образотворче мистецтво.
<laughs> Треба підготувати такий от планшет. Нам дали. У нас вже пішов другий тиждень навчання онлайн, і це треба підготувати. Заварила собі чайок. Женя клеїть сюди тверду ліпучку. Я зараз буду розрізати і клеїти на зворотню сторону таку м'яку ліпучку.
М'яко.